Нашим таким першим завданням було все систематизувати, розібратися, поєднати два джерела: щоденник, не менш такий оригінальний і важливий, і фотографії.
Я вже е, десь дев'ять років від війни, а вона за мною. Тобто це спочатку був Донецьк, потім Маріуполь, потім я три роки як в Ірпіні, і в Ірпіні це приходить. Те ж саме переживав і син, і ми просто розуміємо, що, що таке евакуація. Люди, які розуміють і знають, пам'ятають, що війна почалася не в двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому році, вони розуміють, що кінець всім евакуаціям наступить тільки тоді, коли буде наша перемога. Ми не повинні нікому дати можливість написати нашу історію. Тому я і зараз участвую майже в двох проєктах, які пов'язані з документуванням злочинів. Фактично це злочин з їх боку. І страждання людей – це результат злочину країни-агресора.
Сьогодні ми можемо спостерігати не тільки в академії, а в принципі Ірпінь, Буча, Гостомель, наскільки вони зруйновані, але відновлюються. Пройшло вже півтора року з початку бойових дій тут, але все ще всі ці рани не загоєні, все ще люди потребують відновлення, так само, як і міста. Всі ми знаємо історію інших країн, як Росія поступає через кілька років після того, як підписує мирні договори, тому нам дуже важливо нагадувати людям, готувати їх до будь-яких можливих подій, які можуть статися. Тому сьогоднішній захід потрібно проводити на постійній основі. Я сподіваюся, що надалі так і буде.
Мине час, і е, ми е, можемо забути, що, що відбувалося. Я не, не бачу того героїзму, що ми от такі герої, що ми зуп- залишилися. Ні, але е, тут інше. Ми стали свідками, е, як поводиться країна-агресор. Тому це треба зафіксувати і зробити документом. І те, що якщо це відео з цими фотографіями, з цим текстом все ж таки буде поширене, то серед нашої спільноти і серед нашого суспільства це буде тільки плюс, це буде ще одним, одним доказом того, що творить агресор на нашій землі.
Знову ж таки, здається, що цінність і вартість таких проєктів ми зможемо побачити через деякий час. Зараз воно нам здається буденним, тим, що ми всі знаємо, до чого всі причетні. Але буде через деякий час інше прочитання, інші емоції і інше значення.